Вони платили нам. Не ми їм, а вони нам. Уявіть собі, сімнадцяте століття, час, коли грізна Османська імперія, одна з наймогутніших держав світу, змушувала королів тремтіти, а цілі народи платити данину. А тепер уявіть українського гетьмана, який не просто відмовився платити, а змусив самого султана щороку надсилати йому гроші та золото на утримання війська. Звучить як божевільна вигадка, як зухвалий міф. Але це був реальний геополітичний план, який міг назавжди змінити карту Європи. Це історія про гетьмана Петра Дорошенка, його неймовірний союз із ворогом усіх християн та трагедію, що стала наслідком. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь не тільки на яких умовах султан погодився платити українцям, але й те, яку фатальну помилку допустив Дорошенко, і чому його геніальний, на перший погляд, план обернувся для України однією з найчорніших сторінок в історії. Щоб зрозуміти весь масштаб і зухвалість плану Дорошенка, нам потрібно перенестися у тисяча шістсот шістдесяті роки. Це епоха, яку історики назвуть просто і страшно – руїна. Україна, що лише нещодавно, за часів Хмельницького, гриміла на всю Європу, тепер лежала в руїнах, роздерта на шматки. Вона стікала кров'ю у громадянській війні, де брат ішов на брата, а сусіди лише чекали слушного моменту, щоб встромити ножа у спину. На заході – Річ Посполита. Вона мріяла повернути собі повний контроль, втопити козацькі вольності в крові і знову перетворити українців на безправних кріпаків. На сході – Московське царство. Хитре, підступне, воно обіцяло православний захист, а насправді крок за кроком забирало наші права, саджало своїх воєвод у містах і будувало тюрми для непокірних. Українська земля перетворилась на поле бою трьох хижаків. Гетьмани змінювалися ледь не щороку. Одні служили Варшаві, інші – Москві. Країну розірвали по Дніпру. Лівобережжя стало маріонеткою царя, правобережжя намагалися підкорити поляки. Єдність була втрачена, надія вмирала. І саме в цей найтемніший час на сцену виходить він – Петро Дорошенко, онук славетного гетьмана Михайла Дорошенка, що загинув у битві з татарами. Він був досвідченим воїном, талановитим дипломатом і, що найголовніше, палким патріотом. Він бачив, як його батьківщина гине. Він розумів, і Польща, і Москва – це вороги. Вони ніколи не дозволять Україні бути вільною. Вони лише використовують козацьку шаблю для своїх імперських інтересів.
Дорошенко поставив собі мету, яка здавалася неможливою – об'єднати розірвану Україну і збудувати незалежну державу. Але як? Воювати на два фронти проти Варшави і проти Москви було самогубством. Потрібен був союзник, сильний, рішучий і, що найважливіше, той, хто був ворогом його ворогів. І Дорошенко робить хід, який шокував абсолютно всіх. Він звернув свій погляд на південь, на Стамбул, на Османську імперію. На перший погляд це було чисте безумство – вступити в союз із бусурманами, із тими, від набігів чиїх васалів татар століттями страждала українська земля. Це здавалося зрадою віри і народу. Але Дорошенко мислив не емоціями, а холодною геополітикою. По-перше, Османська імперія була єдиною силою у регіоні, яка могла одночасно воювати і з Річчю Посполитою, і з Московією. Для могутнього султана це були лише регіональні суперники. По-друге, і це ключовий момент, османи пропонували зовсім іншу модель відносин, ніж Москва. Московський цар прагнув до повного поглинання, до знищення української ідентичності та перетворення Гетьманщини на ще одну провінцію. Султан же діяв інакше. Йому не потрібні були українські землі напряму, йому потрібна була сильна, лояльна, але самостійна держава-буфер на його північних кордонах. Держава, яка буде надійним щитом від амбіцій Польщі та Московії. Модель, як у Молдавії чи Валахії. Ви маєте свого правителя, свою армію, свою віру, але визнаєте верховну владу султана і виступаєте його союзником у війнах. І Дорошенко вирішив зіграти в цю гру. Він відправив посольство до Стамбула, до султана Мехмеда четвертого. І умови, які він запропонував, були настільки зухвалими, що в них важко повірити. Гетьман не просто просив протекторату, він вимагав партнерства. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році у Корсуні було укладено договір, який став політичним землетрусом. Давайте просто по пунктах, що отримав український гетьман від одного з наймогутніших монархів світу. Пункт перший. Султан визнавав владу гетьмана над усією об'єднаною Україною в її етнічних кордонах, від Сяну до Дону. Це означало, що турки давали Дорошенку карт-бланш на війну за об'єднання українських земель. Пункт другий. Українська православна церква отримувала повну автономію від Константинопольського патріарха, який був під контролем султана. Тобто турки гарантували, що не будуть втручатися у духовні справи українців.
Пункт третій. Всі українські землі звільнялися від будь-якої данини чи податків на користь Османської імперії. Повторимо, жодної данини. І нарешті пункт четвертий, найбільш вражаючий. Султан зобов'язувався надавати гетьману військову допомогу для боротьби з ворогами. І не просто надавати. Османська імперія брала на себе зобов'язання виплачувати українському гетьману щорічні субсидії грошима та золотом на утримання козацького війська. Це був нонсенс. Переворот свідомості. Не українці платять грізному султану, а султан платить українському гетьману за те, щоб той захищав свою ж землю. Дорошенко фактично змусив імперію фінансувати створення незалежної української армії. Це був пік його дипломатичного генія. Він отримав все, що хотів. І спочатку план працював бездоганно. Влітку тисяча шістсот сімдесят другого року величезна трьохсоттисячна османська армія разом із військом Дорошенка та татарською ордою увійшла на територію Поділля, яке тоді контролювала Польща. Удар був нищівним. Поляки не очікували такого союзу. Війська Речі Посполитої були розбиті. Була взята неприступна фортеця Кам'янець-Подільський. За результатами Бучацького миру Річ Посполита була змушена відмовитися від величезної території правобережної України на користь гетьмана Дорошенка під протекторатом султана. Це був тріумф. Дорошенка називали сонцем руїни. Здавалося, ще один крок, і мрія про об'єднану соборну Україну стане реальністю. Він переграв усіх. Він сидів за одним столом із найсильнішими світу цього і диктував їм свої умови, але якою ціною? І ось тут починається найтрагічніша частина нашої історії. У великої перемоги виявилася темна сторона. Головною ударною силою османів були не стільки регулярні війська, яничари, скільки їхні васали, кримські татари. І вони робили те, що робили століттями. Під час походу вони грабували міста і села, вбивали людей і, що найстрашніше, забирали тисячі українців у ясир, у рабство. Виник страшний парадокс. Дорошенко, який хотів звільнити свій народ, привів на його землю союзників, які цей народ поневолювали. Звісно, гетьман намагався цьому завадити. Він виставляв заслони проти татар, вступав у конфлікти, але зупинити цю машину жаху було неможливо. І народ, який спочатку бачив у Дорошенку рятівника, тепер почав його проклинати. Як можна будувати незалежну Україну, якщо ціна за це – рабство для твоїх же людей? Цим миттєво скористалася Москва. Її агенти та пропагандисти почали активно поширювати чутки.
Подивіться, Дорошенко продав Україну бусурманам, він віддав вас у рабство. Проти Дорошенка почали спалахувати повстання. Його покинули найближчі соратники. Навіть славетний кошовий отаман Іван Сірко, який раніше підтримував гетьмана, тепер став його лютим ворогом. Лівобережний гетьман Іван Самойлович, ставленик Москви, розпочав війну проти Дорошенка, виставляючи себе захисником православної віри. Дорошенко опинився у пастці. Його єдиними союзниками залишались турки і татари, яких ненавидів його власний народ. Він втратив найголовніше – народну підтримку. Його великий план, його мрія про об'єднану Україну розбивалася об жорстоку реальність. Кульмінація трагедії настала у тисяча шістсот сімдесят шостому році. Столиця Дорошенка, славетне місто Чигирин, була взята в облогу величезною московською армією та військами Самойловича. Дорошенко, покинутий усіма, замкнувся у фортеці з кількома вірними полками. Він чекав на допомогу від султана, але вона запізнювалася. Бачачи безвихідь, розуміючи, що подальший спротив призведе лише до ще більшого кровопролиття, Петро Дорошенко зробив найважчий вибір у своєму житті. Він вийшов із фортеці і на очах у ворогів поклав на стіл свої гетьманські клейноди – булаву та прапор. Це був кінець, кінець його гетьманування, кінець його великого, зухвалого і такого трагічного плану. Його, як почесного бранця, вивезли до Москви, де він і доживав свого віку, назавжди відірваний від України, за яку так відчайдушно боровся. Так хто ж такий Петро Дорошенко? Зрадник, що продав Україну туркам, як десятиліттями розповідала нам російська та радянська історіографія? Чи геніальний стратег і патріот, чий план був надто сміливим для свого часу? Правда в тому, що він не був ні першим, ні другим, він був трагічним героєм, людиною, яка в найтемніші часи не побоялася кинути виклик могутнім імперіям і спробувала врятувати свою державу єдиним доступним йому способом. Його союз із Османською імперією не був зрадою. Це був ризикований, відчайдушний, але абсолютно прагматичний хід. Він програв не тому, що його план був поганим. Він програв, тому що ціна, яку довелося заплатити за цей союз, виявилася для українського народу непомірною.
Історія Дорошенка – це вічний болючий урок для України. Урок про те, наскільки важливо обирати правильних союзників. Століттями ми були затиснуті між хижаками, які бачили в нас лише ресурс, територію або розмінну монету у своїх імперських іграх. Сьогодні, через три з половиною століття, історія дивним чином повторюється. Україна знову бореться за своє існування проти жорстокої імперії. Але є одна ключова відмінність. Сьогодні ми зробили інший вибір. Наші союзники – це не могутні імперії, що прагнуть нас використати. Це цивілізовані країни, які поділяють наші цінності свободи, демократії та поваги до людського життя. Історія Дорошенка вчить нас: незалежність неможлива без сильної армії та надійних партнерів, яким ти можеш довіряти. Петро Дорошенко не був зрадником. Він був гетьманом, який мріяв про єдину та сильну Україну. І його мрія, пройшовши крізь століття болю та боротьби, живе й досі. І ми з вами є її втіленням. Дякуємо, що додивились до кінця. Якщо це відео допомогло вам по-новому поглянути на нашу історію, підтримайте нас лайком, підпискою та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, чи був союз із османами єдиним шансом для Дорошенка, чи це все ж таки була його фатальна помилка? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво обговорити. До зустрічі!